Троє підлітків у лікарні через вибух гранати на Черкащині у селі Кримки. Такі наслідки суперечки між школярами та дорослим чоловіком. Той попросив у компанії запальничку, спалахнула сварка, яка переросла у бійку. Згодом чоловік зник, а повернувся вже з гранатою. Докладніше у наступному матеріалі.
Поблизу цієї крамниці у центрі села полюбляє збиратись місцева молодь. Саме тут пізно вночі і пролунав вибух. Нині біля магазину невелика вирва від гранати, а стіни будівлі посічені уламками. Конфлікт стався після десятої вечора. Саме тоді місцеві і почули потужний вибух. Трьох підлітків одразу відвезли в лікарню. Школярі були травмовані і дуже налякані. Двох потерпілих згодом перевели в обласну дитячу лікарню. Загрозу життю немає. Третій підліток на консультації у столичних лікарів. Події того вечора, з його слів, телефоном нам переповіла сестра.
Вони не місцеві. Ага. Вони просто попросили підкурити, а далі, мабуть, скрасить вечір вирішили бійкою. Хлопці причепилися, почали е, до цих малих дітей дориватися і битися. Підозра на контузію, треба робити операцію, осколки в нозі, в руці залишилися, бороду пошили, треба тепер робити ще одну операцію.
Чоловік, який кинув гранату в компанію підлітків із сусіднього села. Там його характеризують як непитущого та неконфліктного. З літа дві тисячі двадцять другого перебував на службі. Усі обставини конфлікту зараз встановлює поліція. Використана граната еф один не єдина, яку знайшли у затриманого.
Було проведено поліцейськими невідкладний обшук за місцем проживання цього чоловіка, і вдома у нього були виявлені ще корпус, корпуси гранати та інші заборонені речі, які наразі направлені на експертизу.
Уже відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». Підозрюваного затримано. За скоєне чоловік може сісти за грати на п'ятнадцять років. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.